Доброго дня! Сьогодні в своєму відео я хочу розповісти і поділитися, як я по своїх деревах і кущах восени дізнаюся, наскільки достатньо вони за весь рік отримували поживних речовин і як добре я за ними доглядала. І це дуже гарно видно в той період, коли вони скидають своє листя. Якщо подивитися на дерева, і ви можете побачити в них ось такі гілки, такі прирости на них, вони зазвичай такі прямо стоячі палки, виглядають як палки, так? І в кущах вони теж так само виглядають. Так, ось якщо звернути увагу на кущ, так, вони е, ростуть із землі, ці пагони, і виглядають такими прямими-прямими е, стволами, високими-високими довгими палками. Так? Ці е, стволи називаються жировими. Тобто тоді вони в основному наростають на деревах і кущах в той період, коли вони достатньо харчуються. Коли вони цього не доотримують, то такого приросту ви не побачите. Тому зверніть увагу на свої кущики, на свої садочки. Якщо ви вже декілька років не помічаєте на своїх деревах таких жирових отростків, то значить вам потрібно задумуватися, тому що ваш садочок, ваші кущики недополучають поживних речовин. І якщо е, на деревах ці е, жирові такі відростки будуть навесні вирізатися в залежності формування крони дерева, то на кущі якраз таки ці приростки будуть е, навесні дадуть найбільший урожай. Тому що е, кущ, ну його якби така специфіка самого куща, е, кожна його з гілок може плодоносити максимум чотири роки, потім вона відмирає. Як бачите, я тут уже ось в цьому році розчистила свій гігантський кущ, який я заміряла, показувала там в своєму відео, наскільки він великий, так? То тут ось були вже вирізані, просто вирізані старі гілки. Вони, в принципі, ще могли плодоносити, але на них уже ось тут, як бачите, вже не так багато плодових гілочок і е, бруньок. Коли ми подивимося на оці молоді, так, то вони на наступний рік, це тобто цією весною, у них буде заложені ягодки, а ще плюс підуть такі от відросточки, тобто гілочки другого, другого року. На тих гілочках ще через рік буде ще більший урожай. А на тих, які вже там третього року, то це вже буде менше, і четвертого року взагалі мало. Тому, якщо ваші кущі не нарощують жирові відростки, тобто молоді такі пагони, то такий кущик, хоч навіть він і молодий, він в скорім времені просто що? Він состаріється і помре. Тому що цими пагонами кущі себе відновлюють, ну і, звичайно, за, за допомогою них розростаються. Так що ось таким чином, ось такий у мене є спосіб дізнання, наскільки я дослід... <laughs> наскільки я доглядаю за, свої... за своєю природою у дворі. І якщо звернути увагу, то не всі вони отримують достатньо е, питання, достатньо за ними, відповідно, доглядаю. Тому що на деяких е, їх не так багато. І я теж задумуюся, е, що яким кущикам мені потрібно буде влітку більше приділити увагу. Дякую всім за перегляд. Якщо це відео було комусь корисне, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Відпочиваю, працюю, творю. І будемо доглядати за нашими кущиками, деревцями, за нашим садком разом. Я буду ділитися з вами своїми секретами по догляду за рослинками, яким чином я добиваюся таких результатів. Що ось цей мій кущ на моєму участку займає п'ять квадратних метрів. Висота його два десять, як я заміряла, і ширина майже два з половиною метра. Всім пока!